Якщо траса Н-24 зроблена практично ідеально, то у зимовий період через замети на ній з'являються певні проблеми, адже навколо поля і тоді дорожнє полотно замітає снігом. Крім того, є і інші перепони на шляху транспорту. Про це говорить голова служби автомобільних доріг області Василь Буджак.
Ми продовжимо ту посадку, яка вже є, для того, аби тут в зимовий період не замітало дорогу. Але ми вже бачили в попередні роки, що навіть літом західні вітри дуже зривають ґрунт, і тут прямо такі вже були в нас пильові бурі. І саме ці снігозахисні посадки, я думаю, що вони допоможуть не тільки дорожникам, а й аграрникам. Ну і в цілому це корисно для екології нашого краю.
Оскільки посадка відбувалася на Коломийщині, то до неї долучилася і місцева влада.
Особливо в зимовий період часу у нас дуже багато виникає проблем по деяких напрямках, там, де немає насаджень зелених, є перемети, і відповідно дуже важко піддається постійно підтримувати проїзною цю чи іншу ділянку дороги. Особливо небезпечною у нас є якраз це сполучення між Коломиєю і Гвіздцем на Городенку. Ми дізналися, що служба автомобільних доріг ініціює сьогодні таку акцію для того, щоб посадити цю лісосмугу. І, звичайно, ми вирішили з працівниками нашої адміністрації військової долучитися. Знаєте, садити дерева завжди приємно, ніж їх зрізати.
Поки дерева висаджували на території Гвіздецької громади, але треба продовжувати й далі, каже Василь Буджак.
В сторону Підгайчиків поки що не вирішено питання з власниками паїв, хоча тут є проблема, оскільки коли проводилось паювання землі, то зробили незаконне паювання і зайшли в смугу відведення дороги. Фактично на смузі відведення дороги, на державній землі зробили паювання. І таким чином зараз треба вирішити, хотілося б, щоб це було добровільно, було з розумінням.
Найбільша потреба в таких висадках на Снятинщині та Городенківщині, тому роботи за доброї погоди триватимуть і надалі. Із доріг Коломийщини Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».